Коли одна із молодих дівчат запиталася папи, якою сьогодні є місія української молоді, папа дуже просто і щиро відповів: коли все є добре, життя точиться рівномірно, то покликання молоді начебто бачиться автоматично, що вона має робити. А коли є біда, коли є війна, так як в Україні, молодь має любити свою батьківщину. І покликання молоді України є патріотизм. Папа тримав у руках, коли говорив ці слова, Святе Письмо в камуфляжній обкладинці, яке належало загиблому воїнові, який загинув в Авдіївці, з підкресленими стишками псалма, які говорили: «З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос». А вервицю цього українського воїна папа має на своєму столі і з нею молиться.